Що робити, якщо вашій дитині поставили діагноз синдром дефіциту уваги та гіперактивності? Я вам розповім одну з методик. Мене звати Аліна, і я провідний нейропсихолог центру. Вітаю вас на каналі корекційно-навчального центру «Ерудит». Діяльність нашого центру спрямована на соціальну адаптацію дітей з особливостями в розвитку. Для цього ми дуже багато уваги приділяємо корекції емоційного фону дитини, зокрема й у діток із синдромом дефіциту уваги та гіперактивності. Коротко, СДУГ. Що ж таке СДУГ? СДУГ – це неврологічно-поведінковий розлад розвитку, який здебільшого розпочинається в дитячому віці, проявляється такими симптомами, як труднощі концентрації уваги, гіперактивність і погано керована імпульсивність. Здебільшого в питаннях лікування використовується медикаментозна терапія, але існує й інший спосіб, про який ми зараз поговоримо. Флайзер – це альтернативний метод корекції СДУГ, зниження необхідності медикаментозної терапії. Методика допоможе активізувати розумові процеси, скоригувати порушені механізми в організмі дитини, поліпшити її навички та здібності. Принцип дії Флайзер полягає в тому, що дитина розташовується на рухомій частині тренажера в напівлежачому положенні. Вона переміщує рукоятки вперед і назад, що призводить до зміни просторового положення рухомої частини тренажера з розташованою на ній дитиною, до нахилів вперед і назад, вліво і вправо. Таким чином дитина вчиться контролювати свої дії, виконуючи при цьому певні завдання, які бачить перед собою на проекторі. Існує кілька рівнів. На більш складних уже з'являються аудіальні та візуальні подразники, які не повинні заважати дитині концентруватися, щоб виконати всі дії правильно. Така ігротерапія допомагає дитині легше переносити синдром. Вона звикає зосереджуватися, стає уважнішою і посидючішою, поліпшується її зорово-моторна координація. Когнітивно складна фізична діяльність під час гри на флайзері призводить до підвищення рівня дофаміну та норадреналіну в мережах головного мозку, аналогічним чином, як це роблять ліки від СДУГ. Ефективність ми вимірюємо тестом МОКСу, який проводиться на кожному етапі корекції. Телефонуйте і пишіть нам, ми з радістю проконсультуємо вас з питань СДУГ. Також не забувайте підписатися на наш канал, щоб не пропускати нові та актуальні теми про методику лікування емоційних розладів, зокрема синдрому дефіциту уваги та гіперактивності.